Ангели, коли зустрічали людей, що казали перше? Яка фраза була? Не бійся. Вадим з чого починав пастор? Не бійся, мала отаро. Господь вподобав дати вам царство. Амінь.
Амінь.
Амінь. Завжди, коли ангел приходить, він йде тебе лякати. Трампом, Путіним, ще одним. Він тільки одне каже: не бійся, я від батька. Несу тобі гарну звістку. Пару тез і будемо молитися. Я хочу просто, окрім молитви перед Отцем, нам нічого не допоможе. Є такі обставини, ситуації в житті, як Даниїл говорив свідчення своє, що можна і до професора навіть поїхати, але приїхати з тою самою ногою, тільки без коштів.
І без ноги.
І без ноги. До речі, Микола, оцей повненький, бачили, у нас на офісі появляється? Йому мали відрізати ногу. В Києві і в Рівному всі дали діагнози. Коли за нього помолилися, Бог його направив в Німеччину. В Німеччині сказали, тебе тут нема що різати, треба просто в рідину вивести, і в тебе нога буде жити. Вивели рідину, він живе, бігає. Ходить зараз, благовістує. Популісти релігійні підуть пусті, які приходять в храм похизуватися. Іди в храм молитися. Іди в храм до церкви молитися. От серце, яке молиться, піде оправданим, отримає відповідь. Іди в храм молитися, не дивитися, хто як живе, хто як це. Я завжди говорю в церкві: Ісус, що ти хочеш сказати мені? Чуєте? Можна так, це Іванці, так, це Ігорю, Толіку, Льоні, оце Льоні. Його давно у нас не було. І записати йому, знаєте, Толіку. Люди теж запишу зараз. Кажи, Бог, говори мені, що ти сказав. Тому я коли практикуємо церква, коли я кажу, що ви взяли для себе? Для себе я взяв, що я маю не боятися Ісуса, Бога, коли посилає посланців своїх. Друге, що я для себе взяв? Що крім молитви перед Отцем більш нічого не допоможе. Всі зв'язки, всі телефони, можеш їх викинути. Деколи треба їх викинути, для того, щоб до Бога звернутися, бо ми думаємо, щас Васю наберу. Васю набрав, а Вася трубку не бере. А ти вже в Бобіку їдеш в Т Ц К.
Да, я сьогодні тебе дзвонив, ти не брав.
Да. Але тебе не заарештували в нашій, бачиш, області.
Ну да, слава Богу.
В нашій області наших не трогають, щоб ти знав.
Бог добрий. Ну да, Бог добрий.
Бо в нас є Іванка.
Бог добрий. Бог добрий.
Запишіть Іванкин номер, коли вас будуть... Іванка, даю рекламу тобі зразу.
Анна не мала дітей, коли Бог їй дав. Якщо у вас довго чогось немає, ви стукаєте до Бога, шукаєте, кажете: Бог. Я вам скажу один секрет Анни, як пастор сказав сьогодні. Пообіцяла Богу.
Да.
Не доказати вже своїй іншій дружині свого чоловіка. Я теж мама. Ми самі з усами. Своїй сусідці щось доказати. У нас теж є машина, у нас теж є хата і квадратні метри. Послухайте, це така, це така, це, це так низько, це так меркантильно люди кажуть. Так низьковартісно говорити до Бога, щоб комусь щось доказати. Бог, якщо ти мені дасиш цей, я посвячу його тобі, я тобі віддам його, щоб він був мужем Божим. І тоді Анна, коли слухала новини, включала Ютуб, Самуїл помазав царя. Оце Бог дав синочка. Три мільйона переглядів. Весь Ізраїль дивиться на Самуїла. Іде Самуїл, всі тремтять, царі тремтять. Самуїл іде з новиною. Сідай, Самуїл, за стіл. Ні, перед тим, як я сяду за стіл, я тобі дещо скажу. Я тобі приніс вістку від Бога. Не покаєшся, загинеш. І Анна включала Фейсбук і тішилася, що в неї такий син благословенний. І треба було доказувати. Всі побачать тоді, коли Бог тебе благословляє. Тому, коли ви молитесь за щось довго, скажіть: Бог, я це посвячу і благословлю тебе. Сильно було сьогодні сказано, що пообіцяв Богові, коли ти, коли тобі Бог спасіння дав, коли тобі Бог дітей твоїх привів, коли тебе Бог чимось благословив, що ти пообіцяв Богу? Виконайте свої обітниці або покаємося зараз за них. Це серйозні речі. Тому що я знаю людей, яким Бог дає, а вони потім осліка включають і кажуть, що, де, а? Ну, ну, я так собі пожартував. Нема у Бога жартів таких. Він по-іншому жартує. Пообіцяв служити йому – служи. Пообіцяв віддати – віддай. Чи говорить з тобою Бог через Біблію? Дуже сильно говорю. Чому люди не читають Біблії? Вони думають, що це історична книга. Чи говорить з тобою Бог через Біблію, коли ти читаєш і тексти з тобою говорять, як Свята читає дев'яностий псалом, а він з нею говорить. Я захищу тебе. Бог сам промовляє до неї. Ви думаєте, вона, вона не знає віршів? Вона знає, скільки знає віршів? Вона все життя при е, компартії виступала на всяких всіх. І без партії. І на навчанні, і ще десь. Вона може багато віршів знати. Але є вірші, які говорять з твого нутра. І коли дьявол тобі стукає в двері, а ти кажеш, не торкнеся мого паркана. Чому? Тому що він там побудований молитвою.
І один каже, слухай, прийшли до одного такого штунди, хочемо його, забрати в нього гроші, а круг нього два ангела таких стоїть. Ми думаємо, слухай, нікого не знає. Бідний, простий. А Бог вступається за нього. Тому що небесний зв'язок – це зв'язок вічності. Лайф буде не робити, ем те ес буде не робити, а тридцять три три працює завжди. Поклич до мене, я тобі скажу, ось я. Колись ми в Д Т П попали, коли я працював у місії Давіда Хасавея, ми їхали, і водій, з яким я їхав, порушив правила на замку повертати до, дядю, до, до Михайловича, де Михайлович живе, друга лінія. І він так повертав і так повернув, що таку Вольву, а це був дві тисячі третій, четвертий рік, таку Вольву джипа зацепив. Одного тут такого багатого чоловіка з Італії. І я кажу, поліцію викличемо. Вони кажуть, не треба нічого викликати. І тут такі братики всі поприїжджали. Будемо так вирішувати. Я кажу, треба поліцію. І вони не дають ні поліцію, нічого визвати, так будемо вирішувати. І я стою, кажу, ти хоч трохи в щось віриш? Да, я з дитинства віруючий, я відпав, відступив, я вже, я вже зрозумів, чого ми ту машину зацепили. Зразу, знаєте, відповідь зразу приходить. Я говорю, то давай просить Бога, бо тут ми не вирулимо. Мій телефончик тут слабенький. Приїхали такі люди, кажу, що я не справлюсь. Нам треба Бог. Ми помолилися. Три хвилини молитва йшла. Ні, тридцять, десять секунд. Боже, помилуй нас. Я сказав амінь, він каже, амінь, амінь, амінь. І теж згадав, амінь є таке в церкві. І тут їде дяденька ще більший за тих дядінь. І стає і каже, Сергій, а що у вас тут? А я кажу, дядя Юра, тут такі проблеми в нас. А які тут проблеми? А той побачив до нього біжить, каже, о, Юрчик, привіт, брат, там вони на своїй телезі. Я говорю, привіт. Кажу, хочемо розрахуватися, розібратися, поліцію не звуть. А він каже, а не треба ні з ким розраховуватися. І каже до нього, до цього італійця, це мій, каже, племянник. Я? Я вже мовчу. Племянник, значить племянник уже. Хресний, хресний мій, да, хресний вже мій. Я вже чіплявся за що міг.
Я був тоді при цьому все.
Да. І все. Я по-людськи вже просто, коли кажу, ви все рівно оцініть машину, ми хочемо розрахуватися. Він каже, нічого не треба. Мені сказали, що нічого не треба. І я дякую Богові, що Бог отак вступається. Отак вступається. Що тільки є один вічний зв'язок. Що привернуло увагу Єлісея, як Єлісей привернув увагу цієї жінки. Ми дивимося на великих, багатих, таких впливових.
Знаєте, що привертає увагу? Страх Божий в нас, те помазання Боже в нас. Люди дивляться і кажуть, слухайте, ви так говорите, от Ісус простий стоїть такий, знаєте, фарисеї такі гарні виходять з такою накрашеною бородою, з такими шльомберами, з такими медалями золотими, там по дванадцять камнів у них. Виходять такі всі розумні, сильні, круті. І люди сидять всі на возі, про гроші говорять, про, про будь-що. І тут виходить Ісус, відкриває один розділ, зачитав тільки один вірш, і написано, говорив, як владу, що має. Тобто Ісус так говорив, що владу має. Вони зрозуміли, це не популіст. Це людина, на якій є Боже помазання і сила. І такий простий, в такій льоновій сорочці стоїть, не такий, не такий красивий, як, як ми. Борода, може, від втоми трошки була, не в ту сторону, вітер продув. Прическа не така, як в нас, фарисейська, така гарна, налакована з оливою. Але щось промовляло. Оце те, що привертає увагу. Будьте в цій простоті, в страсі, помазані Божому. І вас запитають, що з вами? Що з вами? Що від тебе віє? Теплом, миром, спокоєм. Що я взяв для себе? Якщо молишся, значить віриш. Поки ми молимося, ми віримо, брати і сестри. Поки ми молимося, ми віримо. Не замовкайте. Мукайте навіть до Бога. М-м, все рівно буду молитися. Навіть важко, не знаю про що говорю. Он, він, він, його Бог хрестив Духом Святим. Даниїла. Він колись засвідчить про це. Моліться Богом, не заважайте іншим людям, але молі, моліться, що вам Бог дав ці, оцю ознаку мов. Моліться, розвивайте її. Не заважайте тільки сусіду. Моліться, благословляйте Бога. Остання молитва, яку сьогодні хотів би звершити зараз в нашому зібранні, коли пастор проповідав, Бог мені дав це місце. Псалом два вісім. Проси у мене, я дам тобі народи. Брати і сестри, дивіться, матеріальні ці всі штучки, які нам потрібні, Бог вирішить. Що Бог хоче сьогодні? Люди йдуть в ад. Люди просто йдуть в ад. Знаєте, що таке ад? Ад – це місце, де нема Бога. Ад – це місце, де нема повернення. І люди гинути. Дьявол їх обманює, і вони просто, вибачте таке слово, упаковками йдуть туди, просто потоками йдуть. І написано, одиниці людей знаходять Царство Боже.
Лиш тільки проси у мене, я віддам тобі народи інші в спадок. Проси у мене, жадай у мене. Інші переклади говорять, вимолюй у мене народи, вимолюйте людей. Зараз ми будемо молитися, Дух Святий обов'язково вам покладе на серце, за кого помолитися. Не треба так молитися. За що ви любите молитися? За Африку, там, за Китай помолюсь. Слухайте, я, я вже цих молитв начувся і набачився. Моліться конкретно за одну, півтори людини, які Бог вам покладе на серце. Може, вам Бог зараз скаже, відкриття дасть. А сусід твій. Помолись за нього, щоб Бог достукався до нього, може не через тебе. Знайомий твій, де ти на роботі працюєш. Хтось є біля тебе, хто має потребу в спасінні, родичі ваші, знайомі, близькі. Ми зараз будемо проситися, щоб Бог дав. Все інше, послухайте, все інше Бог дасть нам. Побут дасть, все вирішить, це все приходить, просто моліться, це все. Біблія каже, не просіть для чого? От заздрості, Яков каже, не просіть, щоб показати комусь. Просіть для Царства Божого. Як я можу це використати? І Бог дасть це. Дасть ресурс і дасть все. Но найбільше, за що Ісус клопочеться і просить, це молитися за душі. Сьогодні у нас день, ми говоримо про молитву. Я вас прошу, найцінніше – це люди, їхні душі. Зараз будемо молитися. Згадай, за кого тобі Бог покладе на серце. Раз така думка прийде, слухай, я давно не згадував, не згадував цю людину. І Бог тобі поклав молитися. За цю людину якраз зараз помолись. І треба спасіння. І треба проповідь. І треба просто сказати про те, що Ісус тебе любить. Люди помирають і йдуть в пекло. Ви не думаєте, що люди, що їм отці наші святі обіцяють, і вони йдуть в рай. Ніхто в рай не йде без Ісуса. Оце страшно. Ніхто не йде в рай без Ісуса. Це нереально. Немає іншої дороги, немає іншого спасіння. Православна, католицька, протестантська церква на теренах нашої країни. Одна, яка має ключ, це говорити про Ісуса. Одну Біблію, яку Бог дав, говорити до нашого народу, взивати до Нього, щоб люди спасалися. Тільки одні в релігію це огорнули, другі це відклали на потім, зацікавлені в ресурсах людей, а треті взагалі за це забули. Тому Бог піднімає молоді нові церкви для того, щоб вони йшли, чуєте, не займалися релігіозною політикою, а проповідували Євангеліє Царства. Бо Ісусу треба була політика вирішити, Він би прийшов би і сказав би, хлопці, про спасіння душ буде заботитися там апостол Павло і Петро. Я прийшов наладити питання з Зеленським вашим, Трампом і з усіма остальними. Ні. Ісус каже, я прийшов питання вирішити, наладити раз і назавжди єдиний зв'язок, який ми втратили в Едемському саду.
Я його прийшов наладити, щоб людина могла стояти в магазині, продавати. І коли її обманули, вона могла сказати: Боже, зроби щось, мене ще обманули на цілу зарплату, я віддам. І Бог зупинив десь там злочинця. Вона прийшла, каже, у вас вкрали гроші чи ці продукти? А ви звідки знаєте? Та я йду, бачу, вибігає з магазину, з магазину виходять і вибігають. Думаю, догоню, догнав, зупинив. Підійшов продавщиці, спитав, справді? Вкрав продуктів на п'ять тисяч чи ще що-небудь. І Бог таким чином зупиняє людей. Коли ти стоїш, кажеш, Господи, поможи, нема чим доїхати, добратися. І Бог спонукає людей. Ти дивишся, о, машина під'їхала. Це нереально, комендантський час. Ти що, патруль кругом? А патруль їхав, тебе не побачив, Бог закрив очі колегам Євангелія. Вони проїхали, тебе не побачили. Слава Богу, тут раз під'їхала друга машина, тебе забрала. Ви думаєте, ой, це випадково. Слухайте, поки ви діло маєте з Богом, випадковостей нема.
Амінь.
Ви чуєте? Нема випадковостей з Богом. Ой, це випадково я знайшов сто гривень. А що ти ногами йшов би до Здолбунова? Ну не розказуйте мені про випадковості з Богом. Ілля лежав, і тут ворон летів, віз стейка і опустив до Іллі прямо підземлився і каже, Ілля, поїж. Ілля взяв кусок м'яса, поїв пророк. І думає, випадково летів крук і привіз мені стейка. Бог послав крука, каже, Ілля в депресії, <laughs> завези йому перекусить, поки нова почта почне працювати в Ізраїлі, поки я тебе відправляю туди. І відправив його, покормив його і благословив його. За кого ти зараз будеш молитися? За одну людину, за дві, за три, за чотири, за п'ять, скільки на серці? Льоня, ти за скільки людей зараз будеш молитися? Щоб Бог дав спасіння до двох. Прийшли на пам'ять. Дані. Чотири. Іванка. Трьох. Батько.
За багатьох.
Не будете?
За багатьох.
Ну, за багатьох. Ні, конкретно, от за скількох. Багатьох не треба. От трьох будуть. За Івана, за Петра і за Юру.
Буду молитися, Богу зрить.
Угу. Добре.
За сім Сергіїв, три Діми.
Понял? О.
З родинами.
Моцно. Это тут конкретика.
Да, Света.
За трьох.
Трьох. Христина Дмитровна. За двох? Сергіївна.
За тебе і за себе.
За п'ятьох. Трьох. Двох. Люда. Чотири. Клас. Анатолій. Чотири. За всіх? А конкретно? Понял, Ігор. П'ять.
За трьох, щоб народилися згори, а, і за трьох, щоб Господь їх вів.
Клас. Купці, ви за кого будете, скількох людей будете молитися? За всіх. Клас. Одного Діма. Ти казав?
Тоді молимось. Зараз цих людей, яких вам покаже Бог, яких ви сказали, просто в молитві проговоріть: Господь, що я маю зробити, щоб їм донести Євангеліє? Запросіть десь їх, благословіть десь їх, нагадайте їм про те, що треба читати Біблію, проголосіть це десь, скажіть їм, повідомте їх, відправте смс-ку, запросіть в громаду, запросіть на домашню групу, просто щось зробіть для того, щоб вістка Євангелія туди потрапила.
Господь поблагослови.
Благословляємо Твоє ім'я в цей день і час. Великий Бог, я Тобі дякую, що Ти особисто мене знайшов.
Ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа.
Славік, можна тебе?
Боже, нехай Твоє благословення.
Я ще був невіруючий, ми разом вчились на водіїв. Він був свідком, які ми були. Ну, я був гірший, ніж він. Він спортсмен.
Ні, що ти?
І Бог змінив моє життя. І він бачив ці двадцять років ми з ним товаришуємо. Ми разом вчилися. І Бог дав. Поміняв трохи моє життя чи ні? Да. І я прошу так само за нього, щоб ви молилися. Він сьогодні перший раз до нас потрапив, потрапив в громаду з дружиною Оксаною. Так само, щоб Бог його благословив. Е, в його є прагнення, він хоче теж читати, вивчати Писання. Е, я думаю, що і бути серед нас буде не проти. От. Він в Олександрії проживає, тому хай Бог тебе благословить, щоб ти дружину твою, тебе, і ми дійсно будемо раді бачити. Я радий, що ти свідок Божого преображення в моєму житті. Люблю тебе, брат.
Блаженні жаждущі.
Ми тобі дякуємо, Всевишній Бог, що ти посилаєш, Господь, нам друзів наших, друзів, про яких ми молимося, говоримо, Боже, і ти запрошуєш їх для того, щоб дати спасіння, Боже. Я прошу тебе, щоб ти благословив наших рідних, близьких, людей, яких ми, Боже, показували, скільки ми хочемо засвідчити і якось достукатись до них. Я прошу тебе, хай це бажання не буде просто під час служіння. Хай дійсно ми виконаємо ті обітниці перед тобою, що ми попросимо, Господь, попросимо за спасіння цих людей, і ми щось зробимо для того, щоб їм донести Євангеліє. Благослови нас в цьому, наш великий Бог. А сьогодні ми тобі дякуємо, Боже, за пастора Вадима, Боже, за його церкву, за його сім'ю, за його дітей, за Генку його навіть тобі дякуємо, за веселого, який, Боже, як та щука в річці, щоб карасі не спали. Боже, благослови їхню сім'ю, їхню родину, їхню, Господи, громаду, благослови його служіння, благослови, Господи, всі потреби, які є в нього, щоб ти вийшов на зустріч в ім'я Ісуса Христа і благословив, Господь. А тобі за це зібрання, за кожне свідчення, за кожну думку, за ці послання, які ми чули, за Твоє Слово ми дякуємо, дорогий Бог. Тому благослови всю церкву нашу жити так, як ми чули, Боже.
Практикувати це все, Господи, і нести Євангелія для неспасенних. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і спільність Святого Духа нехай буде з кожним з нас. Амінь. Амінь.